Я рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти вам про пенсії для учасників бойових дій. Який розмір пенсії має бути, який необхідно мати страховий стаж та який необхідно досягнути вік для того, щоб вийти на пенсію як учасник бойових дій. Відповідно до чинного українського законодавства, учасники бойових дій можуть виходити на пенсію у п'ятдесят п'ять років чоловіки та у п'ятдесят років жінки. Але хочу нагадати, для чоловіків необхідно мати страховий стаж не менше, ніж двадцять п'ять років, для жінок не менше, ніж двадцять років. Мінімальна пенсія учасників бойових дій не повинна бути менше за суму чотири тисячі двісті п'ятдесят шість гривень. Йдеться про учасників бойових дій, тих, хто зараз уже на заслуженому відпочинку, та тих, хто повернувся до армії у зв'язку з війною. Військовим пенсіонерам також надаються різні надбавки. Так, цього літа ця категорія громадян отримала надбавку у розмірі двадцять п'ять відсотків прожиткового мінімуму. Це була сума п'ятсот шість гривень сімдесят п'ять копійок. Крім цього, починаючи з дві тисячі четвертого року, згідно із законом про покращення матеріального стану учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, є ще цільова допомога, вона копійчана, але вона є у розмірі сорок гривень. На законодавчому рівні закріплено, що пенсія учасника бойових дій не може бути меншою за двісті десять відсотків від прожиткового мінімуму. Станом на сьогодні ця сума становить чотири тисячі двісті п'ятдесят шість гривень. Щодо інших категорій пенсіонерів, то деякі з них можуть розраховувати на підвищення виплат у зв'язку з запланованим перерахуванням. Зокрема, у жовтні, я вже про це розповідала, ще раз повторюсь, доплати у розмірі трьохсот гривень отримає вікова категорія сімдесят сімдесят п'ять років. Наступне підвищення передбачається у грудні у зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму. Обіцяють, що мінімальна пенсія, яка станом на перше липня дві тисячі двадцять другого року становить дві тисячі двадцять сім гривень, з першого липня, з першого грудня, вибачте, дві тисячі двадцять другого року буде становити дві тисячі дев'яносто три гривні. Також в жовтні обіцяють нам збільшити розмір мінімальної заробітної плати на двісті гривень, і він буде становити шість тисяч сімсот гривень. Також обіцяють, що після відповідних перерахунків пенсій у жовтні та грудні значна частина українських пенсіонерів буде отримувати пенсію щонайменше у розмірі трьох тисяч гривень. Така інформація існує у нас на сьогодні. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Якщо вас цікавлять якісь питання, юридичні тонкощі, обов'язково звертайтесь, я вас з задоволенням проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.